Із 7 по 11 11 місяця цього року зареєстровано всього 254 хворих на гострі респіраторні захворювання. Із них 160 – це дорослі і 85 – це діти. Ковіда зареєстровано 5 чоловік, із них це дорослі. Що стосується дітей, не було. Що стосується захворювань, тобто це вже ускладнення пневмонії. 6 було пневмоній, дітей серед них не було. Стан дорослих середньої тяжкості або відносно задовільний. Тобто ці хворі лікувалися амбулаторно. Якщо взяти з 14 по 20, то зареєстровано всього 275 випадків на гострі респіраторні захворювання. І тут ми маємо 160 хворих на дорослих на гострі респіраторні захворювання і збільшення захворюваності у дітей. Це 115 чоловік захворіли на гострі респіраторні захворювання. Що стосується ковіда, всього 5, із них одна дитина і 4 дорослих. Пневмоній 9, дітей 3 і останні це дорослі. Стан дорослих та дітей середньої тяжкості та відносно задовільний. Хочу сказати, щоб ви та ваші діти, знайомі, одягалися по сезону, уникали скупчення населення, тому що це приводить до спалаху захворювання і бистрому поширенню віруса. А ми ж боїмося не віруса, а його ускладнень, які я вам назвала. Це пневмонія, але можуть бути і менінгіти, і другі ускладнення. Щоб себе уберегти, треба подбати про своє здоров'я. Я завжди це говорю, не займатися самолікуванням. Я сам собі призначаю антибактеріальний препарат. По протоколам він взагалі при вірусних захворюваннях не приймається. Але ж, якщо ускладнення йде, там бронхіт, пневмонія, ясно, що він призначається. Це буде вирішувати тільки лікар. Ну не можна це робити, брати антибактеріальні препарати. Ви ж не знаєте, як вони діють, ці препарати, чи вони вам потрібні взагалі. Ви п'єте, а вам гірше, а ви не йдете, не звертаєтеся до лікаря. Ви не телефонуєте до лікаря, і у вас температура 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, а потім сатурація і 98 падає до 70. А тоді лікарня інтенсивного лікування. А ви ж розумієте, да, це кисень, але не завжди можна допомогти хворому. Тобто це може привести до тяжких наслідків і саме гірше, те, що ми можемо сказати, саме критичне до летальності. Тому займаємося собою, спілкуємося з лікарями, з якими заключили декларацію, і тоді все буде добре. Хочу сказати, що ви можете зателефонувати своєму лікарю, вам буде призначено лікування або скажуть прийти. Або ви приходите і спілкуєте з лікарем, і вам призначають те чи інше лікування. І хочу нагадати, що при кожній амбулаторії є кабінети температурящих хворих.